Друзі, доброго, доброго всім часу, дня, вечора, раночку, всього, чого завгодно. Сьогодні будемо для вас оглядати худ MyHud, у мікрофона QVCast. MyHud. Розкажу вам взагалі, що це таке. Ви вже, напевно, знаєте, якщо зайшли на це відео. Але MyHud – це такий аналог Lexogreen, досить непоганий варіант худа. От у нього є от на скріні на сайті, сайтик я залишу вам в описі. Сайтик досить лагучий, якщо чесно, але в цілому виглядає норм. Тобто, правда, накидали тут багато всього на сайтик, ну, але працює воно норм. Щодо варіантів, як його можна купувати взагалі, є варіант free trial у, тобто, умовно, можна його безкоштовно спробувати. Там в цілому нічого не відрізняється від варіанту підписки за $8, просто єдине, що обмеження на 48 годин присутнє. Це означає лише те, що, ну, проходить 48 годин, вам або треба свапати аккаунт, що ми засуджуємо, очевидно, ну або вже купувати підписку. У мене підписка куплена, виходить, що на такий досить довгий термін, на півроку. Сьогодні стрімив я для команди Team Next Level з цього худа. Мені особисто зайшло, розкажу вам зараз про всі прикольчики, покажу, як воно працює, що воно працює. Тарифи ми з вами побачили, і я зараз для вас відкрию дуже важливу річ. Отут внизу є відгуки, є Discord. От Discord є дуже важливим, якщо ви саме хочете, щоб вам сапортили, допомагали в цьому плані. Тобто, от Discord MyHud, ми вже тут з вами. В цьому Discord є що? Що вам треба? Якщо ви організація, тобто, умовно, у вас є декілька кастерів, ну там ви, умовно, турнірний оператор якийсь, вам треба створити тікет. Тобто, тут просто берете, пишете тікет, воно вам створює тікет, і ви сюди розписуєте з адмінчиками в цьому тікеті все, що вам треба. Тобто, я коли для Team Next Level це робив, нам зробили навіть знижечку в цьому плані, тому я би особисто радив би, якщо ви орга, спробувати, тому що дійсно вам зроблять досить приємну знижку. Нам там, наскільки я пам'ятаю, знижку зробили в 25%. Тепер стосовно самого худа, друзі, зараз я його для нас виводжу. Все, наче все є на екранчику. Зустрічає він нас отаким от чином, якщо у вас там пробний час, тобто воно тут внизу буде писати, що ліцензія ще активна стільки до часу. Якщо у вас ліцензія взята, ось тут внизу в лівому куточку видно ваш нік аккаунта і видно, які у вас є ліцензія. Дуже важливий моментик, зверху має бути все горіти зеленим, інакше будуть проблемки з худом, інколи буває, що він багається. Є такий момент, що Ви натискаєте налаштування, і наче так багато пунктів, наче так багато всього, думаєте, що ж тут треба зробити, бо дійсно, ну, багато всіх варіантів тут є. Я вам скажу коротко, тут налаштування досить просте, в цілому воно зрозуміле. Для вас тут є гарячі клавіші, як відкрити худ, як його закрити, тобто воно виглядає ось таким чином. От у нас очікування екрану, на екран вилазить, я сподіваюся, що у вас це видно. Давайте я перевірю зараз себе, чи видно у вас це на екрані, чи ні, наче має бути. Потім назва події, це буде у вас видно в правому верхньому куточку. Вид худа, тобто чи знизу іконочки, чи по бокам. З мого досвіду, напевно, зручніше мені, бо я стрімив зазвичай по бокам, але займає дуже багато місця. Тобто варіант там, де вони внизу, для MyHUD конкретно виглядає більш компактним, таким зручним. Є варіанти кіл-ліста, тобто, ну як кіл-ліста, на іконках показується, скільки вбивств робив кожен гравець. Відповідно, у нас є такий варіантик. Один з двох також розташування логотипів, показано, як їх можна робити, тобто чи вони будуть по повному розміру, чи трошечки збільшені. Є у вас F9, ну, bind, це по дефолту F9, ви можете його змінити собі, який хочете, тобто написати сюди любу кнопку. Це таб в ігрі, він відкриватиметься, все буде добре. Стосовно іншого, панель гранат, це все ви залишаєте вімкнене, воно все, ну, треба по факту. Воно допомагає. Персоналізація, ви можете міняти кольори як хочете, тут можна зробити взагалі кастомний варіант, тобто під різні ігри, під різні турніри, під різне абсолютно все. Але мені подобається те, що тут можна дійсно взяти просто рандомно, зробити який, от який хочете, в кастомному варіанті, от який воно і буде. Таким воно і буде, вірніше. Прогноз ШІ. Не зовсім він шиїшний, чесно кажучи, не зовсім там по скриптам він, ну, такий примітивний, але, знаєте, глядачам про це знати не завжди обов'язково, тому виглядає воно норм, працює коректно, можна тут вибирати варіант, чи буде воно виглядати у нас знизу чи зверху над раундом. Я би радив ставити, ну, насправді, напевно, знизу, тому що трошечки нижче воно буде краще, бо у вас буде просто з'їжджати тоді весь худ, а так буде з'їжджати просто ось ця от панелька. Стосовно мінімапи, тут раджу нічого не чіпати, але є варіант того, щоб прибрати автоприближення. Але сьогодні я тестив на обсервері, автоприближення працює коректно, мені сподобалося. Розмір можете коригувати як хочете, тут є діапазони. По гравцям. Ось цей пунктик дуже цікавий, тому що коли ви додаєте гравця, тут є такий моментик, що от вам треба все вводити. І дуже важливий момент по аватаркам. В MyHUD не можна ставити аватарки саме з вашого ПК. Тобто вони мають бути взяті всі з інтернету браузерною лінкою. А лінка має обов'язково закінчуватись на ось ці от чотири варіанти, які тут показуються, тому що по-іншому її буде не видно. Національність гравця можете ставити будь-яку, тут є все, що хочете. Псевдо — це нікнейм, Steam ID-шник — це очевидно, що для того, щоб зачепити за аккаунт, можна навіть VDO-шку вивести, тобто от VDO Ninja, просто посилання. Команда тут треба як робити? Тут треба вводити команду. От, наприклад, у мене от воно знаходить яким чином? Серед варіантів, які у вас вже забиті. Тобто, от вибираєте, до речі, трошки бачите проблеми з локалізацією, але в цілому можна розібратися. От, наприклад, вибираєте команду, і цей гравець автоматично буде в вашій команді числитись. Наприклад, зараз покажу на гравці, який вже готовий. Тобто, от, наприклад, Flirax, взята команда, взяте фото, взяте псевдо, країна взята, тобто все зроблено, і він працює коректно. Тепер наступне, команди. Тут ви вбиваєте, просто додаєте команду, тут просто логотип, теж посилання, теж все те саме, ну і назва команди, відповідно, якою вважаєте, якою має бути назва тої команди, таку і вибираєте. Отут дуже важливі моменти, коли от у вас є команди, для того, щоб їх додати в список в активні, ви вибираєте дві команди просто цими ползунками. Важливий момент. Ці команди можуть не відображатися у вас в КС на матчі, якщо немає хоча б одного з гравців оцих команд на сервері. Тобто, іншими словами, обов'язково треба, щоб був хтось із гравців на сервері від обох колективів, саме забитий ваш худ. Інакше на одну з команд не буде показуватись логотип, наприклад, якщо будуть лише гравці одної команди. Тепер killfeed. Тут є така штука, як хлає. Це вже для тих, хто прошарений. Тобто, в цілому в MyHUD розказано, як воно працює. Тобто, от тут є всі кроки, можете почитати. Хлає тут налаштований нормально, воно працює якісно. Мені знайомі казали, що в цьому плані проблем не було. Якщо що, можна просто знайти в інеті. Все прекрасно. Тобто тут можна буде міняти і кольори димів, і трейсера, і купу всього міняти, тому я би радив насправді спонсори. Це досить проста панелька, тобто ви берете, додаєте картинку і просто натискаєте кнопку «Додати». Умовно, у вас в спонсорах там, я не знаю, OBS, наприклад, або ну просто MyHUD. У вас там по дефолту буде MyHUD, раджу його по дефолту прибирати, ну тому що на що він вам треба, займає лишнє місце. Mapveto. Mapveto мені не дуже сподобалось, воно має свої проблемки. Проблемки які? Пояснюю. Умовно, якщо ми виберемо нюк і виберемо йому тут Decider, да? І потім натиснемо «Видалити», то нюк у нас отут в списку пропаде. Тому це дуже важливий момент, як настраїти все з першого разу. Інструкція до нього тут показано повністю, як запустити худ.
Як налаштувати його в OBS? В OBS на практиці налаштовується досить просто. Тобто ми просто беремо захоплення віконечка і в захопленні віконечка вибираємо просто MyHud вікно. І воно автоматично захоплює. Тобто, наприклад, в Lexogreen там треба конкретно лінку вбивати, бо тому що він відкривається поверх. Тут же все відкривається одним файлом. Вибачте, що у вас моргнуло на секунду. Ну і оновлення. Пункт оновлень, він фактично просто показує, що тут оновилося за весь час. В цілому воно працює коректно. Стосовно налаштування, тут в цілому проблем не має бути. От я зараз хочу для вас зайти в КС і показати, як воно буде працювати там уже з худом. Тобто, в цілому, якщо дивитися на ситуацію реально, худ досить простий, досить якісний, нормально працює. Мені сподобався. Зараз я спробую вам це все дійство додати. Уже запускається КС. Тому має бути норм. Ну, по крайній мірі, має бути і є, це вже, знаєте, такий моментик. Тому побачимо, як воно буде на ділі прямо зараз. Ну, але в мене працювало воно коректно. Тобто сказати, що з ним щось там не так, то я не можу сказати. Так, зараз я подивлюся, чи у вас... Ага. Зараз, секунду, я для вас це прямо зроблю так, щоб воно було норм, і покажу, як воно працює в нас, як має працювати. Запускається КС. Поверх КС ми наверх накладаємо худ. Наверх, це дуже важливо. Зараз я для вас офнув худ. Ми вибираємо рандомну демочку. Рандомну демочку яку? Давайте візьмемо ось отаку демку. Ляп. Ага, о, є, наче має запускати. Поки вона запускає демочку, давайте я вам ось який моментик розкажу. Моментик того, що Shift плюс V натискаєте, от у вас видає очікування екрану. На екранчику. І це така важлива штучечка. Блін, я не знаю, як її вам показати, правда, якщо чесно. Гарне питання, але в цілому... Ага, от, чекайте, чекайте. Shift V, якщо затискаю отак. Наче ви маєте. Ага, ні. Ви не бачите цього моменту? Цікаво. Ну зараз тоді я спробую якось по-іншому, вже як тільки запуститься в нас мапа, показати вам цей моментик. Ага, от, отак. Чекайте, чи ні?
От, ми в мапі нажимаємо Shift-V. Ну і в мапі воно вже у нас відображатиметься коректно. Тобто, от, я його вивожу як треба. Ось, у нас є худ. Друзі, дивіться, для того, щоб прибрати худ КС, є команда. Я залишу її в описі під відео, для того, щоб ви могли нормально прибрати худ оцей поверх. Тобто, щоб воно працювало коректно у вас. В цілому, оцеї нижньої панельки демки у вас не буде. Тобто, воно працює норм. Мені, по крайній мірі, подобається, виглядає худ непогано, тому я би радив його до використання. В цілому, за 8 євро кращого варіанту на місяць, ну, точно не буде. Lexogreen коштує 40 в найгіршому варіанті. Тому я би на вашому місці задумався. Тому дійсно, зараз я вам скину в описі все, що треба взагалі, все, як його робити. Тобто, як прибрати ці консольною командою, маю на увазі, прибрати худ КСовський, бо, на жаль, в MyHUD конкретно всередині про це не написано, на жаль, ні слова. Це трошки засмучує, але от у вас правий верхній куточок написано там See Advanced, зліва пишеться, що грається The Dust, у вас є мапа, там на мапі гравці паралельно там бігають на мапі, мапа працює, до речі, досить коректно, ну і це досить, насправді, непогано. Тому, друзі, на цьому, напевно, я буду свій випуск, перший такий пробний, завершувати. Сподіваюсь, що воно буде корисним для вас. Сподіваюсь, що воно вам допоможе. Дякую за те, що ви це дивилися. Ну, бо, чесно, напевно, ніхто не знімав про MyHud ще відео українською. Не сказати, щоб я це зробив якісно, але я думаю, що воно допоможе. Тому дякую всім, хто це дивився. Для вас це записував KiwiCast, і побачимось на моєму прекрасному Twitch каналі.